Таким веселим і водночас сконцентрованим запам'ятали його всі, хто знав. Розпочалися поминальні заходи у Коломиї у соборі Преображення Христового. Сюди віддати шану пам'яті прийшли ті, хто працював з Михайлом Вишиванюком на Коломийщині. Завітали і колишні губернатори та очільник обласної ради Олександр Сич. Провів панахиду правлячий архієрей Коломийсько-Чернівецької єпархії У Г К Ц владика Василій Івасюк.
Сьогодні віддаємо річницю. Він же є перед Господом Богом. Скільки справ він зробив добрих, храмів допоміг збудувати, порадами, добрим словом багатьом допоміг.
Опісля всі переїхали до рідного села Михайла Вишиванюка Іванівців. Тут до поминальної процесії додалися родичі, товариші, побратими та родина. А також гості із обласного центру та інших областей, і також з-за кордону. Серед них і делегація із Угорщини. Вів панахиду митрополит Галицький Андрій. Він зазначив, що Прикарпаття втратило справжнього патріота краю, а наша справа тепер – молитися за нього.
Треба молитись, створити добрі діла, бо я пригадую собі одного разу, коли ми були на заходах поминальної служби, на цвинтарі він сказав так, були єпископи, політики, один політик дуже, знаєте, так бив себе в груди, що він дуже патріот, а він каже так: шановні, на цвинтарі треба молитись, а не говорити. І ці слова мені запам'ятались. І сьогодні бракує нам тих політиків, які були в особі Михайла Васильовича. Він не бив себе в груди, не рвав вишивану сорочку, але він робив діло. І я думаю, саме ті діла і являються тою перепусткою до дверей вічності.
По закінченню панахиду всі пішли до могили покійного. Там владики Андрій та Василій освятили надгробну поминальну плиту Михайлу Вишиванюку. Серед тих, хто був на церемонії, знайшлося мало хто міг сказати кілька слів про покійного. У всіх з вуст зривалися лише сльози. Товариш, який працював із Михайлом Васильовичем все життя, Михайло Негрич, каже, що відчуває, як зараз йому не вистачає друга.
Я з Михайлом Васильовичем пройшов практично все своє життя з вісімдесятого року до його завершення і на сьогоднішній день. Рік пройшов, як Михайла Васильовича не стало. Людина з великої букви, близький, близька людина до мене, близька до своїх друзів, до своєї родини.
У момент посвячення могили над кладовищем навіть задощило. Та всі, хто приїхав віддати шану пам'яті Михайлу Вишиванюку, були певні в одному. Він і зараз поряд із ними. З Коломиї та Іванівців Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телеканал РАІ.